Всім доброго дня! Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт Трапезунд за третій рік після посадки. Розміром він приблизно десь метр двадцять, метр, може сорок, сама вища гілочка. Уже заклав сережки на наступний рік. І ось такі горішки. Ось такі саджанці. Намагаюсь виростити перший раз трапезунда. Ось другий трапезунд. Цей десь метр п'ятдесят. Найвища гілочка. Ось також на ньому є такі зав'язі. Сережки також вже заклав. Тут саджанці краще виходять поки що на даний момент. Вже десь по сантиметрів шістдесят найкраще. Ще зав'язі на ньому є. Нижче. Ось третій. Цей також десь метр сорок, можливо. Ось такі горішки. Досить вже крупні. Це ось варшавський червонолистий. Цей вже вище двох метрів.
На ньому саме більше сережок. На кожній гілочці, майже до верху. Ось такі зав'язі. Горіхи такі крупненькі. І внизу є. Це щось мілке, мабуть, не, не розвинеться. Ось такі. Красиво виглядають. Сережок дуже багато на ньому. З цієї сторони є зав'язі. Ну, по одному, по два. Тут внизу, в тіні. Це ось Караманівський. Також розміром десь півтора метра. Ось такі саджанці на ньому гарні виходять. Десь тут була сигналка. Ось сигнальні три горішки. Ось така зав'язь крупна. Дякую всім за увагу.